Вітаю всіх шанувальників інтриг та кохання. Ну що, готові до нового випуску улюбленого шоу «Холостяк 2024»? Сьогодні нас чекає шостий епізод, і, судячи з анонсу, він обіцяє бути справжньою емоційною бомбою. Тут будуть і драма, і сльози, і, звичайно ж, скандали. А як без них? Що нам показали в анонсі? Перше і головне, Віка, одна з фавориток шоу, несподівано оголошує про можливий відхід. Але чи це щира емоція, чи хитра маніпуляція? Схоже, дівчина вирішила підняти ставки. І тут постає запитання, а як відреагує холостяк? Чи він буде благати її залишитися, переконувати у своїх почуттях, чи просто скаже «Ти вирішила йти? Ну, щасливо, наступна!» Чи, можливо, це все тонкий хід самої Віки, щоб холостяк ще більше звернув на неї увагу? Хто зна, але очевидно, що вона вміє грати на нервах і своїх, і чужих. Скандал на церемонії троянд. Ну, цього ми точно не очікували. Вперше за сезон церемонія троянд обіцяє перетворитися на поле битви. Що могло піти не так? Можливо, якійсь із дівчат нарешті набридло мовчати, і вона вирішила поставити всі крапки над «і»? Або ж між учасницями знову розгорілися пристрасті через ревнощі. І чи сам холостяк буде головним винуватцем цього скандалу? А чи могла б ти кинути все заради кохання? Запитає він, намагаючись викликати щирі почуття у Віки. Але чи прозвучить у відповідь так? Або ж вона влаштує драматичну паузу, подумає хвилин 10 і скаже «мабуть, ні». Що нас чекає далі? Як завжди, море емоцій, несподіваних поворотів і, звичайно, найголовніше, ми побачимо, хто з дівчат отримає троянду, а хто змушений буде пакувати валізи. Друзі, як думаєте, чи дійсно Віка покине проєкт? Чи холостяк зможе її переконати залишитися? І зрештою, хто ж стане тією самою? Пишіть у коментарях свої здогадки, а ще не забудьте поділитися цим відео з друзями, які теж обожнюють драми та скандали холостяка. Дякую, що дивитеся мої огляди. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі після випуску. Будемо обговорювати всі найцікавіші моменти.